Я сиділа на лавочці і поглядала на онучку і її нову знайому, а чи поділиться іграшками, чи ні. Я так зосередилася на цій виставі двох характерів, що не звернула увагу, як якась жінка сіла навпроти мене. Через якийсь час я майже фізично відчула, що мене просто свердлять поглядом. Я подивилася на незнайомку, яка справді не зводила з мене погляду. Я не дуже здивувалася, бо все життя працювала в освіті і мене знають багато людей. Я вирішила усміхнутися людині і кивнути. Проте цей мій ввічливий жест змусив обличчя жінки перекоситися. Хоч я й прийняла незнайомку за освітянку, але вона була так крикливо одягнена, з таким невластивим для нашого віку яскравим макіяжем, проте вона здавалася мені знайомою. Жінка не витримала і підсіла до мене, все так же дивно поводячись. «Доброго дня», – сказала їй я. «Ти мене не впізнаєш?» – спитала жінка, а я все думала, хто ж то може бути. «Не думаю, що ти могла мене забути, адже це зі мною тобі чоловік зрадив». І я впізнала цей вираз очей, густо обведені чорною підводкою. Так і є. Добре, що тоді я не пішла до кінця, бо так би й проскніла в цьому місці, а не стала безмежно щасливою. «Я згадала, коли ти мені нагадуєш», – сказала їй я, лисицю з байки про кислий виноград. Не забрала, бо не могла, а тепер йди звідси, ти мені заважаєш. Жінка пішла на високих підборах, якось дивно йдучи, наче із викликом, але при тому по-старечому. В той день я відчула, що трапилося щось непоправне. Олег не вмів брехати, і він буквально мучився через свій вчинок. Він цілий день пролежав після корпоративу. Потім кілька місяців був наче шовковий, виконував всі мої прохання. На той момент нашій старшій доньці було 5 років, Олег її просто обожнював і залюбки з нею гуляв. А тоді мені почали підкидати листи. Я спочатку здивувалася, що робить конверт у мене на робочому столі, а коли відкрила листа і прочитала одне речення, то подумала, що то не за адресою. «Ваш чоловік вам зраджує». Ось таке речення було написане. Я знала, що він нікуди не бігає, от просто знала. Перечуття того, що щось відбулося, почало тільки утверджуватися. Листи приходили чи не щотижня, а потім прийшла і фотографія. Мій чоловік обіймає жінку з очима, які густо обведені чорним олівцем. Я побігла до мами за порадою, а вона ще й сестру мою покликала. «Виганяй його геть», – переконувала мене сестра. «Він не зупиниться, це така природа, тільки раз пробачиш і все. А так хоч з гордістю підеш».
Доню, говорила інша мама, хто його знає, що там було. Твій чоловік видний і добрий. Вас любить з Женькою, не п'є, не палить, зарплату відкладає на квартиру, та будь-яка жінка за нього вчепиться руками й ногами, а ти отак віддаси просто-напросто. Ти добре подумай, не спіши. А я не знала, що мені робити. Мене нудило від цієї всієї ситуації, від листів і Олегового запопадливого ставлення. Потім я зрозуміла, що мене нудить і від ще чогось. Мама зраділа: ось бачиш, буде у вас ще маля, і все налагодиться. Ну ти й, говорила сестра, нічого, із двома дітьми тобі допоможемо, тільки вже йди. Олег справді зрадів новині і якось аж заспокоївся, а я все не могла зрозуміти, що ж мені робити, адже листи приходили. Це ж треба так себе не поважати, щоб вчепитися в чоловіка. Він давно тебе не любить, а живе лиш через дитину. Прочитала я в черговому листі, і якось мені стало не дуже добре. В лікарні мене чекав блідий Олег, він відвіз мене додому і забрав мої речі з роботи. Мені потрібен був спокій. Думаю, що він знайшов листи, бо впав переді мною на коліна і сказав: «Будь ласка, пробач мене, я не уявляю свого життя без вас з Женькою. Прости, прости, прости». Я кивнула. Думаю, я не так пробачила, а просто забула за той епізод. Далі нас закрутило життя. Ще син з'явився. Переїзд в нову квартиру, дорослішання дітей, їхнє вільне плавання, одруження, онуки. Ми добре живемо з Олегом, і я зовсім не шкодую, що тоді йому пробачила. Я впевнена, що подібне більше не траплялося.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.